Діаспора, підтягуйтесь.
Москалі, йдіть сюди, де ви?
Підходьте, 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 давайте.
Батюшка, йдіть до нас, батюшка. Татко наш, ідіть сюди.
Отче наш, щоб без отче наш.
Давай, Англія, іди сюди.
Що, той, який в чорній вишиванці, чи хто?
Ми з Канади та Британії.
А. То ти Наталку кликав?
З Манітоби.
Давай, американці, ідіть сюди.
Так, Там хороша якість відео, це Full HD. Я викладу на Фейсбуці, всі зможуть собі скачати. Так що там не треба всім знімати.
Старайтесь, щоб всі
Включайте мене.
Ну, вийде як вийде, погано воно саме вийде, а ви старайтесь.
Де банер? Так, знімаємо кепки. Толік, знімай кепку, бо будемо гімн співати.
Ну давайте, дядько, починайте.
А хто заспіває?
Ромка!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Путін!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Путін!
Воу!
Я ж питав зразу.
Може, хтось не попав.